На тимчасово окупованих територіях українців змушують приймати російські паспорти. 20 березня Володимир Путін підписав указ, який фактично змушує жителів тимчасово окупованих територій визначитися: або отримати паспорт РФ, або втратити можливість жити у власному домі. Окупаційна влада змушує людей узаконювати своє перебування через отримання російського паспорта або посвідки на проживання, інакше їх можуть депортувати у вересні. Пропагандистські канали видають це за законний процес і справедливу можливість для українців нібито отримати стабільність. Але реальність інакша. Без паспорта РФ людям загрожує депортація. Це не просто бюрократія, це частина примусової асиміляції. РФ намагається закріпити окупацію юридично, знищити українську ідентичність і змусити жителів тимчасово окупованих територій стати лояльними. Тим, хто не прийме російський паспорт, загрожує депортація у вересні. А що ви думаєте про методи Росії? Діліться враженнями від почутого і побаченого в коментарях.